На Сумщині створено регіональну робочу групу з питань будівництва військових інженерно-технічних та фортифікаційних споруд. Наразі відбулась перша організаційна зустріч.
Пріоритетне питання у нас сьогодні стоїть – це фортифікаційні споруди. І ми були з керівником району на цих фортифікаційних спорудах, як виконується завдання президента України щодо нарощування оборонних можливостей регіону, враховуючи, що протяжність кордону у нас п'ятсот шістдесят кілометрів, то такі роботи зараз відбуваються в усіх прикордонних районах і громадах. Я задоволений тим, що я побачив. Певні рішення на місці були прийняті для того, щоб прискорити і нарощувати можливості ще більше оборонної, оборонних спроможностей району Шосткинська. Хотів подякувати всім робітникам, будівельникам, які там працюють, працюють вдень і вночі, техніки достатньо, побутові умови такі достатньо, щоб вони могли навіть в таких непростих умовах зими вони працюють дуже-дуже інтенсивно.